Тема нашого сьогоднішнього уроку – використання комп'ютерів. Як відомо, комп'ютер – це універсальний пристрій для опрацювання даних. І хоч дослівно його назва означає обчислювач, зараз він став насправді універсальним пристроєм. Він придатний для опрацювання, зберігання, передавання різноманітних даних. Ці дані можуть бути числовими, графічними, текстовими чи звуковими. Комп'ютери використовують у різних галузях людської діяльності. Так, за їхньою допомогою можна прогнозувати погоду, керувати автомобілем, проводити різні медичні дослідження, навчатися дистанційно, здійснювати покупки, також продавати різні залізничні авіаквитки, створювати відео, анімаційні фільми, малювати, розробляти ігри, навчальні програми та багато-багато іншого. Сучасні комп'ютери поділяють за різними ознаками. Якщо розглядати комп'ютери, що призначені для персонального користування, персональні комп'ютери, то їх можна класифікувати таким чином. Їх можна поділити на стаціонарні та портативні. До стаціонарних належать десктоп та моноблок. До портативних – ноутбуки, нетбуки, планшети, смартфони та мікрокомп'ютер. Розглянемо кожен вид персональних комп'ютерів детальніше. Стаціонарні комп'ютери – десктоп, моноблок. Десктоп складається із системного блоку, до якого приєднується монітор, клавіатура та миша. Моноблок – це системний блок і монітор складають єдине ціле. До портативних комп'ютерів належать ноутбуки та нетбуки. Саме ноутбук був першим портативним комп'ютером. У корпусі ноутбуків і нетбуків об'єднано дисплей, клавіатуру, тачпад та акумуляторні батареї. Тобто все, з чого складається стандартний комп'ютер. Також до портативних комп'ютерів належать сучасні смартфони. Без цього маленького гаджету людство вже не уявляє свого існування. Він має маленькі розміри та великий запас часу автономної роботи акумулятора. Засіб введення у ньому сенсорний. Якщо смартфони знайомі всім вам, то мікрокомп'ютер бачив не кожен. Мікрокомп'ютер розміщується в мініатюрному корпусі, не має пристрою виведення, тому приєднується до монітора. Миша або клавіатура приєднуються через вбудовані ю ес бі-порти або Bluetooth.
Із розвитком комп'ютерної індустрії з'явилося поняття суперкомп'ютера. Це обчислювальна машина, яка за своїми технічними характеристиками значно перевищує решту комп'ютерів. Суперкомп'ютери застосовують для проведення широкомасштабних наукових досліджень, передбачення погоди, стихійних явищ та багато чого іншого. Найвідомішим є японський суперкомп'ютер Фугаку в Центрі обчислювальної науки Рікен у місті Кобе. Виконує понад п'ятсот квадрильйонів операцій за секунду. Для виконання таких розрахунків калькулятором необхідно було б витратити сто мільярдів років. В Україні теж є суперкомп'ютери, а саме створено потужні центри суперкомп'ютерних обчислень у Національному технічному університеті Київський політехнічний університет та Інституті кібернетики імені Глушкова. Потрібно чітко розуміти, який величезний стрибок у своєму розвитку за останні декілька десятиліть зробили комп'ютери. Погляньте на малюнок. Перед вами комп'ютер компанії Apple Apple два. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році це один з найуспішніших на той час комп'ютерів, який був розроблений Стівом Джобсом та Стівом Возняком. Звісно, вам всім відома компанія Apple, адже в даний час кожен з вас хотів би мати якісь гаджети від цієї фірми. Вам, вам всім знайомі моноблоки iMac, ноутбуки MacBook, плеєри iPod, планшети iPad та смартфони iPhone. До речі, Стів Возняк розробив конструкції та більшість комп'ютерних програм перших моделей персональних комп'ютерів Apple. А на питання про своє походження Возняк відповідав: «Багато хто в мене запитує, Стів, ви поляк? Бо моє прізвище Возняк. Я відповідаю, ні, я українець». На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу та до нових зустрічей!